Скільки мотоциклістів останніми місяцями затерли свій екіп до блиску? Скільки заходили в гараж, заводили мотоцикл і просто сиділи поруч, пригадуючи веселі кілометри. Вже за 2 тижні прийде весна і настане неофіційний старт мотосезону. Разом із ветеранами на дороги вийдуть тисячі зелених водіїв, новачків. Чого від них чекати, ми перевірили на Антоні Фортунатові.
Скільки жере, скільки пре, скільки стоїть. Зовсім скоро навесні українські дороги знову заполонять мотоциклісти і знову доведеться відповідати на ті самі запитання. Готуйтесь! Спортбайк, чопер, дрегстер, ендуро, мотард, мінібайк або мопед. Що вам подобається більше? Правильно, ризик. Він вже точно об'єднує всі ці мотоцикли. Якщо мопед у вас викликає сумніви, марно. Із нього теж можна вичавити солідну швидкість. Цей серйозний вид спорту в Україні сприймається скептично, адже ще з радянських часів мотоциклістів, наголошую, професійних, обзивають японським словом камікадзе. Можливо, колись і ви таке казали. Та чи багато змінилося з радянських часів? Чому одразу камікадзе? Давайте спочатку подивимось цей сюжет і вже потім вирішимо, чи насправді всі мотолюбителі та спортсмени льотчики-смертники. І автодилема цього тижня така. Сів за кермо спортбайка, підписав собі смертний вирок. Або ж чому треба навчитись, щоб не потрапити в хроніку Богдана Лазуки. Рівно за місяць до початку нового мотосезону в Україні джедаї освоюватимуть один із найнебезпечніших видів транспорту. Саме тому сьогодні ми завітали до професійного гонщика та тренера з мотоспорту Юрія Михальчика. Він навчить мене азам керування мотоцикла та розплющить нам очі на цей міфічний вид спорту.
Почему, вот я слышал неоднократно, что люди говорят, что мотоспорт – это спорт для камикадзе.
Ну, я считаю, что это провокация. Камикадзе или там сумасшедшие есть везде, даже в троллейбусе. <laughs>
Какие основные пункты должен соблюдать человек, который садится в байк, чтобы поехать, допустим, в дальнюю дорогу?
Самое главное – это эмоциональный интеллект в данной ситуации. Быть спокойным, уравновешенным, потому что как бы это эмоциональная игрушка, вот, и она подрывает прежде всего и адреналиновый зашкаливает момент в человеке. И поэтому эмоционально я лечу, я лечу, я свободен, я ох, я сейчас наверну, вот, и все будет хорошо. Или дает ощущение целостности, так, превосходства над другими.
Ви ж не думаєте, що я так просто звідси поїду? Доки не пройду курс молодого бійця, ноги моєї за порогом цього мотодрому не буде. Навчатися я буду на пітбайку. Чули про такий? Це як картинг для водіїв авто, тільки ще менший. Може, не мій розмір, однак потужності йому не позичати. Уранці все починалося з кави. Тут, на мотодромі, з розминок і стусанів для бадьорості.
Теперь смотри мне в глаза. Ну, ты ж смотришь, да? Ты видишь меня? Конечно. Я тоже тебя. <laughs> Так, теперь серьезно я сделали лицо.
Давно не були на фізкультурі. Тут без неї ніяк. Розминочка для шиї, косих на пресі і спини. Якщо у вас радикуліт, минайте мотодроми сьомою дорогою.
Руки вперед. И задержались. Раз, два, три, четыре, пять. Выпускай воздух. Еще раз.
Стрибки на п'ятій точці – оптична ілюзія чи роки тренувань.
И раз подпрыгнул. Раз подпрыгнул. Подпрыгнул. Оп. И так 650 раз. Каждый день.
І зрештою подолання страху.
Что, очко железное?
Перевірка моїх горіхів на металевість.
Еще раз дернулся.
Фух, аж спітнів.
Ну що ж, я приймаю виклик долі і доведу, що я джедай на світлій стороні сили.
Журі визнало мене готовим сісти за кермо. Кілька кіл з інструктором, а далі в бій. Згодом я вже і розігнатися майстер, і гальмувати. У прямому сенсі слова. Лише на секунду втратив концентрацію, так одразу ж довелося катапультуватися.
Тихо, стоп, стоп.
Красавчик!
Ось тепер я розумію, що такий вид спорту далеко не для всіх. Спочатку треба відходити до тренажерної зали місяці зо три. Адже тіло тут повинно бути як у містера Олімпія.
Якщо ж ви хочете купити собі спортбайк, вам треба знати декілька головних ворогів. Серед них гордість, наші смертельно кострубаті дороги та водії-колгоспники, які ані за Брежнєва мотоциклістів не любили, ані зараз не люблять. Тож ви розумієте, яких унікальних навичок набуває ваша п'ята точка. Це й інтуїція, і додаткові гальма, і навіть ази пророцтва. Але ж і ризики зростають через швидкість і різкі маневри.
Я бы не сказал бы, что это повышенная травматичность, потому что экипировка, она как бы дает возможность сохранить здоровье. Вот, и она разработана серьезными компаниями, которые работают над этим, рассчитывают все и путем пробы ошибок. И, естественно, на сегодняшний момент уровень защиты самый-самый высокий. Тихо, стоп, стоп. Красавчик!
Запевняю вас, що купивши собі байк, ви повинні від'їздити на ньому як мінімум 2 роки з адекватною швидкістю і маневрами, перш ніж почати перевищувати або вилізати поміж смуг, або ставати на заднє колесо, як всі інші.
Почніть з двох колес, і тоді ми обов'язково зустрінемось у тижневику джедаїв.